Шановні колеги, дуже приємно, що звичайна сільська школа є учасником вашої конференції. Я більше буду говорити все-таки про практичну складову роботи вчителя. І тема мого виступу – це інформаційно-комунікативні технології у роботі вчителя з учнями профільного класу при підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, паралельно буде йти відеоряд, ви можете подивитися життя школи, де наша Новоукраїнка знаходиться. Я думаю, студенти-філологи були, студенти спеціальності прикладна лінгвістика були в Новоукраїнці, подивляться. Хороше, красиве село. Але ми більше говоримо все-таки про технології. Ну і потім ми підійдемо десь на четвертій хвилині, у нас буде фрагмент уроку якраз з використанням комунікативних технологій. Отже, перша складова – комп'ютерні технології. Я думаю, переконувати вас в тому не буду, що комп'ютер допомагає, він не заміняє, він допомагає. Учні користуються, вчителі користуються. На базі нашої школи вже п'ятий рік іде апробація програмно-педагогічних засобів. Це і українська мова, і українська література. Учні використовують, вчителі використовують. Комп'ютерний клас, який є в нас, інтерактивна дошка, і все, що до них додається, активно використовується. Знову ж таки, я, оскільки ще є вчитель інформатики, даю можливість учням на уроках детально опрацювати складову. Ви розумієте, для того, щоб отримати інформацію, учень повинен розуміти, програма відкривається, знаходиться, а потім вже працювати з цією інформацією. Ну, один, бачите, ви із елементів, це написання диктанту. Ви зараз знаєте, учні 9 класу складають диктанти. У мене все це відбувається в комп'ютерній мережі, тобто сама програма перевіряє те, що Анатолій Панасович говорив, лінгвістика тексту, аналіз тексту. Є комп'ютерна програма, яка сама перевіряє. Можна це використовувати для написання переказу, твору і так далі.
Я можу підтвердити, прошу вибачте, що перебиваю, тому що Георгій Володимирович давав майстер-клас для наших студентів-прикладників як тут, в університеті, так і ми виїжджали туди до нього. Так що це правда, я підтверджую. Так,
Ну і знову ж таки, коли ми от використовуємо проектні технології, учні саме визначають стратегію не тільки на урок, вони визначають стратегію і тактику, кроки разом з вчителем вивчення теми за блоком. Далі саме вони визначають стратегію для того, щоб підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. І якщо, наприклад, тестові завдання ми маємо таку базу даних в комп'ютерному класі, тобто учень уже автоматично знає, як це перейти до вивчення нової теми, велика літера, мала літера, чергування і так далі. Тобто вся створена ця база даних, і він методом гіперпосилання використовує для того, щоб засвоїти. Далі ще одна така теза. Я використовую навчальні тести для того, щоб навчати учнів, тільки контролювати. Ви розумієте, що є Відповіді, в яких є закладена ну, щось неправильне написання. Так от якраз ми з учнями аналізуємо текст, тести, вони використовують для того, щоб зрозуміти, що таке дистрактор, що розуміти валідність тексту і так далі, і так далі. Отже, складова, про яку ми говоримо, ну, ви бачите зараз використання інтерактивної дошки, учні готували проекти, кожна група для себе визначала, яким вона шляхом буде йти. Теоретичний матеріал, опорний конспект, презентація, розвиток зв'язного мовлення, тести, контрольна робота. Сама група визначала підготовка, рівень підготовки. Потім керівник групи мені здавав результати цього їхньої роботи і як підтвердження звіт групи. Далі. Все це, знову ж таки, комп'ютерна технологія, ще раз кажу, вона не заміняє вчителя. Дуже важлива складова комунікативна технологія. Ви розумієте, обмін і передача інформації на уроці. Ви розумієте, 20 хвилин учні працюють за комп'ютером, 20 хвилин працюють між собою в парі, вони працюють з учителем і так далі. Я зупинюся лише от на такий важливий момент, це підготовка учнів до висловлювання. От якраз іде аналіз речення. Зараз учні висловлювання письмове на тему про майбутню професію. І паралельно я на дошці будую схему, щоб вони бачили, які речення вони використовують, як вони їх використовують. Через те, що це дуже складна, зразу скажу, дуже складна робота. І ті вчителі практики, які знають, що таке підготувати до твору, підготувати до переказу, то тести – це найскладніша форма, а письмове висловлювання найскладніше, оскільки це, по суті, щось середнє між твір роздум і письмова відповідь на запитання. Так от, аналіз от таких схем, я так розумію, що Анатолій Панасович, звичайно, якби послухав весь урок, ну я, до речі, дав цей урок записаний на відео, я думаю, на порталі ви його подивитеся, мені окремо можна буде його подивитися. Ну, от зараз якраз фрагмент уроку в 10 класі. Ви звук, якщо потрібно, я буду коментувати, а ви зараз послухаєте. Написання письмового висловлювання. Дві групи учнів готували навчальні проекти, і зараз ми слухаємо навчальний проект, який підготували учні. Керівником цього навчального проекту є Хижняк Олена. Будь ласка, ми їм надамо слово.
Головною проблемою сьогодення є вирішення питання, що робить людину людиною. Наша група працювала над підготовкою до написання цього письмового висловлювання. Завданням нашої групи було проаналізувати вже написане письмове висловлювання, що робить людину людиною. Треба звернути увагу на те, що перед учнями 10 класу стояли чітко визначені вимоги та критерії написання.
Основними вимогами до написання висловлювання
Я прокоментую, учні чітко повинні самі зрозуміти.
за прикладом зовнішнього незалежного оцінювання було: перше, заявою це має бути твір у роздумі з установкою проблеми.
Теза, аргументи, що таке. Разів 10 це проговорюється.
Друге — сформулювати тезу.
І тільки тоді вони зрозуміють.
Третє — навести 2-3 переконливі аргументи. Навести художній твір, проблему, яку письменник назвав у творі, художній образ, який найкраще розкриває проблему, поставлену у творі.
Ну, трошки хвилюється дитина.
На мою думку, основне, що треба навести, дотриматися у цьому висловлюванні, це перше сформулювати тезу, друге навести переконливі аргументи, третє про проблему, прийняти вирішення і не переказувати всього змісту, повної характеристики героїв художньої літератури.
Паралельно зверніть увагу, учень пише на дошці. Що вона пише? Вимоги ще раз дублюються. Теза, аргументи. Зараз Олена буде читати висловлювання, і Аня паралельно ще раз буде дублювати. Це знову так ви розумієте, сприймання інформації з різних джерел.
І за обсягом твір має бути 200-250 слів, тобто 1,5-2 сторінки. Зараз пропоную прослухати та проаналізувати моє письмове висловлювання.
І зараз саме висловлювання, фрагмент надано. Синхронно Аня буде на дошці відтворювати теза, аргументи, проблема, висновок. Ви, будь ласка, слідкуйте за тим, що Аня буде коротко записувати. Робіть відповідні записи собі у зошити, і ми потім проаналізуємо і письмове висловлювання, і схема, за якою Аня нам проаналізує правильність висловлювання. Будь ласка, Олена.
Головною проблемою сьогодення є вирішення питання, що робить людину людиною. На мою думку, людину людиною робить доброзичливе ставлення один до одного. Адже людей, що можуть допомогти в біді, підтримати або порадити щось, на жаль, сьогодні мало. Суспільство байдуже, люди жорстокі. Мої проблеми нікого не цікавлять. Вони є просто неактуальними для суспільства. Тому кожен дотримується принципу «мій дім – моя фортеця». У повісті «Кайдашева сім'я» члени родини байдужі один до одного. А от у творчості Лесі Українки найбільш виявляється її революційний характер, бо вона боліє проблемами суспільства. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі, хіба тремтить моя рука, чи думка, пісня кволі? Стосунки людей розвивались та удосконалювались у ході історії, поступово набуваючи більш волелюбного та незламного характеру. Де ж поділася наша національна єдність?
Я думаю, ви зрозуміли, зараз буде йти обговорення тези.
Питання.
Учні будуть уточняти, чи достатньо аргументовано було, чому вибрана саме така тема і так далі, і так далі. Зверніть увагу на те, що йде паралельно аналіз тексту вже готового, дається зразок Який, наприклад, ми з Оленою кілька разів, вона як проект обговорювала в групі, виносила на обговорення. Знову ж таки, ви відчуваєте, що дітей цікавить ця проблема. Ну, ті, хто читав, які даються теми для письмового висловлювання, дуже складно. Кого ми можемо назвати в Україні справжнім патріотом? Ну, я не знаю, якби ми вся аудиторія зібралась, я, мабуть, би, ну, не назвав би багатьох прізвищ. І аргументувати, чому вони, я б також не зміг, чесно вам скажу. Знову ж таки, для учнів я поясню, що разом з ними я сідаю, виконую тестові завдання. От Львів зараз пропонує в онлайн режимі. Далі пишу з ними висловлювання, і тільки тоді я можу зрозуміти, як це складно. Бо знову ж таки, ви розумієте, що от на що зараз акцентуєте? Можна учням дати багато теоретичного матеріалу, дати зразки тестів, а чому вони не виконують? Чому в різних учнів такі результати? А результат тому, що вчитель не дає системи. А систему повинен сам учень, розумієте? От для одних правила вивчити, а інші, наприклад, ті ж самі приклади запам'ятовують. Кафе «Птах» він запам'ятав, або брянський командир кома не ставиться. Дощ пройшов і Київ зеленіє тире, розумієте? Тут є учні, які за аналогією будують своє. Далі, обов'язково для учнів продублюю оцей весь процес зовнішнього незалежного оцінювання, щоб вони пройшли і побачили, що це таке. Як це на уроці виглядає? Оскільки філологічний клас, я маю 4 години, плюс прикладна лінгвістика. Ну, якщо чесно, спецкурс, який я читаю, він вважається, ну, це більше все-таки комунікативна лінгвістика. Я взяв підручник, який використовують студенти-філологи. І ще от, знову ж таки, продовження моєї роботи, тут там іде паралельно от, проект «Пам'ять серця». Це виховна робота, оскільки де учні можуть оці соціальні свої проекти, мовленнєву компетентність реалізувати. Це там, де вони складають, наприклад, навчальні проекти, соціальні проекти. І от оцей проект, який ми репрезентуємо, він є на сайті Інтершкола. Це успішний виховний проект 2010 року. Ми маємо за це нагороду і так далі. Школа репрезентувала його. І зараз ми продовжуємо. Знову ж таки, учні знайомляться з ветеранами. Учні пишуть ці проекти. Вони намагаються коротко і чітко висловлювати свою точку зору. Також ми от зараз готуємо їм, школа наша ініціює районний конкурс і обласний конкурс «Кращий клас школи». Як ви думаєте, от ваші б діти хотіли називатися «Кращий клас школи, району, області», а написати положення цього конкурсу і врахувати всі нюанси, як вважаєте, складно чи ні? Це складно. Так от ті учні, які цим займаються, от тільки тоді вони можуть чітко собі для себе оцю позицію заявити. Далі, вони цю позицію можуть відстояти, аргументувати, коли вони справді в школі не готуються до життя, а живуть таким життям.
І от знову ж таки, коли говорити про безпосередню участь учителя в цьому, це перш за все допомога у складанні стратегії, я вже говорив. Що для нього важливо? От я хочу отримати хорошу оцінку, я хочу здати зовнішнє незалежне тестування 192 бали. Будь ласка, я хочу стати успішною людиною. Знову таки, наша учениця, вона Багімова Ганна, вона член обласної ради старшокласників і член Всеукраїнської ради старшокласників. От, розумієте, із звичайної сільської школи дитина на всеукраїнському рівні. Я вважаю, ну, це заслуга всієї школи і нашого самоуправління. Знову ж таки, вона сформувалася як особистість в нашому класі. А де може формуватися особистість? Де вона може висловлювати свої позиції? Тільки в школі, тільки от на таких заходах, які відбуваються. І ви знаєте, коли говорити про комунікацію як засіб обміну думками, от Анатолій Панасович згадував, як ми на конкурсі захищали ідею повільного читання, читання під мікроскопом. Ви розумієте, от як складно учням сприймати інформацію. Ну, я вже кажу про сучасних політиків, які, до речі, вміють хорошо вибудовувати свій виступ. Вони ставлять саме собі запитання і відповідають. Я б також, наприклад, міг продумати, а як в вашому класі, а що ви зробили? Це хороша технологія, політики цим користуються. Але і учні наші, вони повинні бути готовими. Я їм справді ставив такі умови, щоб у нас вибори президента були, вони повинні програму написати, захистити, запитання, на відео це все ведеться зйомка. Ну от я знову ж таки в рамках цього пропоную, якщо, наприклад, зацікавляться ті, хто є в цьому залі, я планую випустити 10, 20, 100, скільки ми зможемо авторських уроків. От такі авторські уроки в мене записані, оскільки це записи на учитель року і не тільки обласному, а й всеукраїнському рівні. Є досвід вчителя, який розповідає, і є урок, який він показує. У мене є свої уроки, от який я цей клас, який ви бачите, 10 клас, це профільний. Ми тільки в цьому році стали профільним. От я їх з 5 класу вів до цього. Розумієте, як це складно в сільській школі, не всі, звичайно, можуть бути профільним. Але ті, кого я, наприклад, веду і буду вести ще рік, я вважаю, що все-таки вони зможуть досягти, не просто оцінку поставити їм, все-таки це рівень мовленнєвої компетенції. Вони виступають. Я вже не кажу про те, що вони володіють комп'ютерними технологіями, презентація, відеоролик, сайт школи в нас є, сайт шкільної президентської служби є, тобто в мене хлопці цим володіють на достатньо хорошому рівні. Але не тести і не письмове висловлювання для мене є самоціль. Все-таки ми хочемо, щоб діти наші виходили на аудиторію, ну як я, наприклад, виходжу, ви тримали увагу цієї аудиторії. Бо ви розумієте, як складно часто дітям виступати перед аудиторією. Як часто, наприклад, Абітурієнтам на іспиті захистити свої знання. Ну і я вважаю, що така робота, от вона дає мені право сказати, що і звичайна сільська школа живе проблемами, які сьогодні заявлені на конференції. Вони намагаються ці проблеми вирішувати, оскільки стосується їхнього майбутнього. І наші студенти навчалися і зараз продовжують навчатися в університеті, в технічному, дуже багато у нас навчається в університеті. Тобто все-таки ми даємо оті основи, і, мабуть, немає такого поділу міська, сільська школа, ви знаєте, це все умовно. І ви розумієте, комп'ютер, наскільки він, як кажуть, життя кожного, але зразу скажу, це інколи й шкідливо. Ну, таке в кінці маленька гумористична, якби, замальовка до нашого життя. Учні 9 класу пишуть контрольну роботу, гайдамаки, все хорошо. Ну, я не хочу сказати, що всі написали, але, ну, хоча б зміст і дві сюжетні лінії написали. Ось відкриваю один зошит, читаю. Гайдамаки, група організована в такому-то році, співала такі, перша назва. Я зупиняюсь, думаю, може не той зошит, може з музики зошит. Відкриваю, та ні ж, учень 9 класу, може ж не контрольна, та таке ж контрольна з літератури. Тобто учень, хоча він відповідав добре, він ж таки про гайдамаки, ну хоч щось же, я так думаю, знає. Але він відкрив на уроці, ну я, видно, не побачив, інтернет на мобільному телефоні, перше, що йому видала гайдамаки група, людина навіть не думаючи. Я його запитую, ну те, що клас, там сміялись вони, я ж його дозволу запитав, можна я прочитаю? Він, звичайно, можна. Я там написав клас. І я ж починаю читати. Але що хочу сказати, і от з вами якби знову таки ділюся таким. Якщо в мене одне яблуко є, і у вас є одне яблуко, обмінялися, скільки в нас залишилось яблук? По одному. Якщо в мене є ідея, і у вас є ідея, скільки в нас буде ідей? Так от я запрошую до співпраці, Анатолій Панович, ще раз вдячний, що запрошуєте вчителів сільської школи. Я думаю, і ми на селі також творимо і науку, і практику. Спасибі.